Добрий ранок усім жителям і гостям нашого міста. Бажаємо, щоб кожен ранок для вас був саме добрим, приємним і творчим. Творчу молодь сьогодні я запросила до студії. Знайомтесь, гурт Avian Rise.
Standing near the wet grave, sunlight pierces my soul. There is nobody who can safely get there home. There is nobody who can safely get there home. Now they get salvation with a little help from me. Cover up brown coffin, last thing they can see. Cover up brown coffin, last thing they can see.
Добрий ранок усім, добрий ранок, хлопці. Юрій, Георгій, Олесь. Я вважаю так, що наші глядачі вже прокинулися під таку музику гарно дуже. Я вас вітаю в нашій студії.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Олесь, скажіть, будь ласка, з яким настроєм ви сьогодні прокинулись і прийшли до нас у студію?
З яким настроєм? Ну, мабуть, непоганим, тому що погода на вулиці сприяє його покращенню. Ну і, в принципі, ми взагалі з хлопцями кожного ранку прокидаємось в хорошому настрої.
Зрозуміло. Юрій, скажіть, а у вас є якийсь такий секрет пробудження от зранку? Я, наприклад, без кави не можу встати, а ви як?
Ну, у мене, мабуть, теж, що кава, і я переважно встаю під свою улюблену музику. Тобто я встаю більш такий якийсь смурний, але потім включаю музику, і мене от відразу покращується настрій і самопочуття. Тобто я ж приходжу в бадьорість.
Тобто музика вас добрий настрій створює, так?
Да, завжди музика.
Музика нас зв'язала.
Да, да.
Добре, хлопці, почнемо спочатку, так? Георгій, розкажіть, будь ласка, історію створення вашого гурту.
Ну, изначально мы собрались нашей такой командой, мы с Олесем пели в хоре как-то давно, вместе где-то около 3-4 лет. Все мы закончили музыкальную школу. Наш еще напарник, который сейчас, к сожалению, с нами не присутствует, так как он в Киеве учится, он не смог попасть сегодня, но мы тоже с ним буквально с самого детства общаемся, и музыка, которая У нас была в почете, всегда была у всех почти одинаково, то есть вкусы у нас совпадали фактически, вот, и мы как-то решили просто на почве любимых групп, таких как Beatles, там Led Zeppelin, такого олдскула, скажем, и мы решили начать играть что-то свое. Раньше у нас был другой барабанщик Олежка, то есть мы с ним играли некоторое время, он очень нам во многом помог, так как он, во-первых, старше нас был, то есть он как наставник был. К сожалению, потом из-за таких обстоятельств семейных он покинул нас, вот, и заменил вот Юра, наш барабанщик нынешний, высокотехничный, профессиональный, вот. Ну и мы вот на протяжении где-то лет 3 играли, репетировали у Макса на ребазе, ну, житомирской такой. Ну и вот так как бы нашли общий язык между друг другом.
Добре, а Avian Rise назва хто вигадав? Чому, що це, яке має значення? Олесь чи Юрій, хто розкаже?
Значення? Ну, можна трактувати зовсім по-різному. Ну, в основному, птахи на горизонті, щось таке в польоті, творче.
Ну, там легкість пояснює, ніби як взліт.
Да.
От rise це як схід, тобто навіть
Повітряне щось, ні? Не
Да, ну, щось,
ну,
щось таке.
ну, птахи, да.
більш, воно щось легке, назва несе в собі певну легкість. Вот, легкість, яка супроводжує нас.
А хто вигадав? Чи воно якось гуртом
Наш гурт.
А саме, да, гуртом.
виявилось?
У нас весь час так, гуртом.
Гуртом так.
Угу. Тексти, музику, я так зрозуміла, що ви пишете самі, так?
Так.
Звідки берете ідеї, хто що робить, як розподіляються обов'язки у вас в гурті?
Немає точного розподілення обов'язків. Якось воно саме створюється. Просто в компанії, в команді, коли збираємось разом, кожен подає свої ідеї певні, ну і потім ми їх компонуємо просто.
Ну, про що ви пишете? Звідки, про що ваші тексти? Бо ви співаєте англійською, так?
Да.
Скажіть, будь ласка, про що вони?
Вообще мы не пытаемся передать какие-то глубоко философские идеи.
Угу.
То есть на самом деле у нас главная цель — это музыка, а тексты — это скорее дело поэтов и прочих людей искусства. Для нас самое важное — это музыка. То есть мы через песни, через тексты передаем, опять же, музыку. То есть нам важно, чтобы это было не особо навязчивым, легким, таким, непринужденным. Просто там текст, например, про какую-то природу, что-то в этом роде, про какие-то, ну там, опять же, отношения, там,
Щось загальне, так?
Да. Але не завжди.
ну, понятно, ну, не всегда, да.
Інколи, да.
Але
Ну, бывает и
Тож
інколи щось
грустно.
специфіка стилю.
буває таке глибинне є таке, да? Так, щоб передати такі якісь відчуття душі, може, свій
Но опять же,
Звичайно.
настрій, так?
это все передается путем музыки, я считаю.
Угу.
Как-то мы стараемся так, во всяком случае.
А якщо б якийсь поет для вас написав би вірші, ви б зіграли б музику?
У нас есть песня на стихи Анны Ахматовой, то есть она писала на английском языке, и мы использовали ее один раз, да, вот.
Ви? Угу. Цікаво.
Поэтому
На сьогодні Avian Rise – це суто хлоп'ячий гурт, так? Якщо б у вашому гурті з'явилась дівчина, не було ж дівчини у вашому гурті, ні?
Ну да.
Чи була?
Ну, як сказати,
Ну як, була, да.
некоторое время с нами играла девочка, она пела, играла на фортепиано.
деякий час була, але ми зрозуміли, що початковий склад — це найкраще, що може бути. Тобто інша людина, вона Не те, що може розрушити, але вона трошки заважає самому творчому процесу колективу.
Тобто ваша принципова позиція, щоб дівчат не було в гурті, вам зручніше своїм таким хлоп'ячим колективом, так?
Ну, звичайно.
Да не обязательно даже, в принципе, девочек. То есть, да, в принципе, любой, кто попадает в наше поле зрения, с нами соприкасается во время репетиции, он уже влияет. Ну, мы считаем, в принципе, все как негативно вот так как-то.
Але ж можливо, що з'явиться якась людина, яка вільється в ваш колектив.
Не отрицаем, в принципе.
Ну, що буде, то буде.
Можливо.
Тобто це можливо, так?
Побачимо. <clears throat> Да.
Добре, ваш стиль. Розкажіть, в якому стилі ви граєте?
Стиль? Ну, такого визначеного немає. От уже синтез цих всіх стилів груп 70-х.
Ну, яких? Яких?
Плюс у нас є і хардові теми, у нас є і теми взагалі зв'язані з глобальним добром. Тобто точного визначення я не дам.
Ну, давайте тоді послухаємо, так?
Ну,
Ви краще музикою передасте все, наші глядачі побачать і почують, яка у вас музика.
The flowers on the rainfall, so pretty all the day long, for lonely loving hearts and tears and children eyes. Butterfly will disappear at the dusty road without end. Why she's full of fear, she's already dead, my friend. She's already dead, my friend.
Добре, дякую. Мені особисто дуже подобається ваша музика. Вона така якась позитивна, мені здається, в загальному плані.
Ну, є таке, можливо.
Так. Я хотіла запитати вас, чи вважаєте ви себе професійними музикантами?
<laughs> Ні, звичайно.
Да, це ще важко
У вас є
Ну, почему?
сказати.
освіта? У вас є освіта музична? Чи ви самі вчилися грати?
Да, у нас є, кожен з нас навчався в школі. Зараз я та Олесь навчаємось в музичному училищі імені Косенка. Ось Женя нас навчається теж в Києві на музичному.
Ось, тобто кожен з нас якби початковий музикант, але.
І Гоша в хорі співає теж.
Да. Тобто, да.
Тобто ви в процесі <laughs> як полупрофесіонали, так можна сказати?
Ми от, да, у нас якби це наші мрії і плани стати професіоналами.
Аматоры.
Мгм.
Це життя наше.
Ну почему вот Олесь в процессе обучения в музучилище очень поднял свой уровень технический на фортепиано, например, то есть мы этим очень довольны.
Угу.
Юра у нас вообще очень круто играет на барабанах, мы изначально очень влюбились в его игру и до сих пор вот как бы, да, вроде бы да.
Відходимо ще, да.
Вроді би.
А ну, можна сказати, що музика то є ваше таке хобі по життю, так? І чим ви взагалі займаєтесь у житті? Ну, працюєте, вчитесь чи як?
Вчимося, мабуть, музика це є частина нашого життя, невід'ємна.
Вчимось. Це якесь.
Навіть хобі це
<laughs> Да.
Не можна назвати хобі, так?
не можна назвати хобі, так.
Тобто це ваше є, так і є ваше життя, так?
Да, це життя наше, да.
Да.
А скільки існує років? Вже років чи скільки ви існує ваш гурт?
Тільки роки 3, мабуть.
Десь так, да.
З самого
3 роки, так?
3 роки, да.
початку, да. От тільки як ми почали грати, от приблизно так. Ми тоді починали вчитися, я взагалі не вмів грати на гітарі. Ось, і от зараз так от.
Ну, я до сих пор не умею.
А зараз і клавіші, і гітара, і <laughs> все, що завгодно.
<laughs> Да, і все.
Так, зрозуміло. За цей період, які були у вас концерти? Де ви виступали, що грали, як відбувалося? Як ваш творчий шлях такий за 3 роки проходив?
Ну, вообще, первый наш концерт такой, ну, скажем, серьезный произошел на открытии Jam Session в Golden Gate еще тогда бывшем.
Да, в Golden Gate.
И вот мы тогда сыграли, публики было так достаточно. Мы даже сейчас, наверное, так столько людей не видим на наших концертах. Вот, получили такой определенный заряд, потом на этом долго очень еще работали, то есть такие были, скажем, заряд, да.
Піднесені такі, так?
Вот, потом как-то получилось несколько подряд у нас такие были плодотворный год был, когда мы очень часто выступали, и акустический концерт делали, и нас приглашали так достаточно много, то есть и на Unrelease нас часто зовут, даже сейчас, ну пусть сейчас немножко меньше стало концертов, вот. Но, тем не менее, мы выступали на большой сцене возле памятника Королева много раз, то есть так получалось. На день рождения Глобала один раз играли, то есть концерты присутствуют всегда. Нету такого, что мы работаем просто на репетициях, сидим, играем. То есть у нас есть всегда стремление какое-то, то есть и мы приходим и непосредственно готовимся к какому-то событию, то есть у нас всегда как-то запланировано так получается. Я считаю, это очень хорошо, потому что вот был период, когда не было концертов, так какой-то, это весна, кажется, была вот в этом году, и у нас уровень, я считаю, немного так, ну, мы немного, немного расслабились, меньше репетиций как-то было, то есть поэтому нужен всегда стимул, я считаю. И вот, в принципе, у нас с этим до некоторого времени было очень все классно. Вот, ну и мы сейчас как бы хотим наверстать все, хотим сделать небольшую акустическую программу, вот, чтобы можно было выступать в городе, в более такой широкий был круг и слушателей, и помещений, где можно выступить, вот так.
Який концерт для вас запам'ятався, окрім першого, найбільше? Який саме яскравий, ви вважаєте, був? Може, хтось згадає?
Найяскравіший. Без поняття. Всі концерти по-своєму яскраві і цікаві.
А якісь такі, а можливо, якісь найгірші, чи так не можна сказати?
Найгірші?
Вот, пожалуй, да.
Можливо, були такі. <laughs> Був концерт.
А що в них було саме, що було саме такого, що вам не сподобалось?
Ну, ми від одного просто відмовились.
Чому?
Ну, тому що якби був домовлений певний апарат, який нам буде виставлений, і плюс ми не мали уявлення про приміщення саме.
Да.
Тобто вас не влаштувала організація самого, так?
Коли ми... Абсолютно, да.
Да, саме організація.
Саме організація, ми просто сказали напряму, що ми не будемо грати.
Да, обіцяли одне, а прийшли, побачили зовсім інше.
Ну, часто проблемы возникают даже как-то со звуком, то есть иногда звукорежиссеры очень сильно, ну, вернее, плохо выполняют свою работу, что для нас является проблемой, потому что у нас много инструментов, много вокала, ну, мы стараемся, чтобы, по крайней мере, так было. И из-за этого создаются проблемы, потому что если не вызвучен микрофон, то, соответственно, теряется уже какая-то определенная структура песни, произведения и качество, соответственно.
Якість, так.
То есть, а играть, когда ты ничего не слышишь, не видишь, это тоже очень сложно.
Краще не грати, так?
Да.
Лучше, да, лучше не сыграть.
А якби вам запропонували виступити будь-де, будь-яке місце, будь-яка країна, де б ви хотіли? Є якась така мрія десь так на великій сцені? От де?
Та, звичайно.
Та взагалі просто на великій сцені виступить десь, да.
На якомусь великому фестивалі, там, Rock am Ring, взагалі чудово.
З класним апаратом, визвучкою.
У нас уже не мечта, у парня, которого нету, к сожалению, сейчас. Он хочет выступить без шнуров просто, чтобы была гитара, чтобы можно было прыгать, скакать, залазить куда угодно. Вот это у него такая мечта. Ну, это прикольно.
У нас, можливо, трошки поскромніше мрії, але тим не менше було б непогано.
Да.
Зрозуміло. А якій музиці ви надаєте перевагу? Що ви слухаєте? Я знаю, що ви також робите кавера, так? Розкажіть, будь ласка, що ви любите? Ну, звісно ж, ви на ваші улюблені пісні робите, так?
Ні, звичайно, ми вже вам сказали, яку музику, ми от по старій музиці якісній.
Чи як? Угу.
Робимо кавера на пісні, які нам подобаються в основному, які було б цікаво почути, можливо, нам в нашому ж виконанні. Не знаю, які було в кайф грати.
Давайте послухаємо, так?
Давайте. Це пісня Девіда Боуя Space Oddity.
Олесь, я тебе.
А, медіатор тобі? Тримай.
Ground control to Major Tom. Ground control to Major Tom. Take your protein pills and put your helmet on. Ground control to Major Tom. 8, 7, 6, Commencing countdown, engines on.
Three, two, check ignition and may God's love be with you. This is ground control to Major Tom. You really made the grade. And the papers want to know who shot you where. Now it's time to leave the capsule if you dare. This is Major Tom to ground control. I'm stepping through the door. And I'm floating in the most peculiar way. And the stars look very different today. For here am I sitting in a tin can, far above the world. Planet Earth is blue and there's nothing I can do. Planet Earth is blue and there's nothing I can do.
Клас, дуже гарна пісня, так, граєте чудово. Я взагалі фортепіано обожнюю, просто воно так звучить дуже гарно. На сьогодні, на вашу думку, яка є для нашої молоді актуальна музика? Ну, зрозуміло, що існує якась класика, все, що ми любимо, і ті роки, все. Але що на сьогодні таке найактуальніше?
Найактуальніше? Ну, ми взагалі, от я не знаю, з Георгієм, Юра навіть не знаю. А от ми з Георгієм точно не слухаємо сучасну музику. Дійсно, є непогана сучасна музика, але от я, наприклад, інколи пробую слухати і думаю, можливо, я чогось не розумію, там відстали якісь <laughs> чи що. Слухаю, але мені не подобається.
Тобто ви консерватор у музиці, так?
Так, консерватор музиці. Тому що в тому суть, що зараз з'явилось стільки стилів, і абсолютно вони якісь деякі навіть незрозумілі. Їх дуже багато, їх безліч. І люди слухають купу цієї музики, і не знаю, куди себе діти навіть. Краще слухати стару, хорошу музику, перевірену часом.
Ну дивіться, а ви ж самі так то тільки почали грати. Тобто у вас повинна бути якась своя публіка, хтось повинен вас слухати, ви ж новий гурт.
Хто є вашою публікою? Хто слухає вас?
Ну, все-таки нас слухають ті люди, які слухають музику таку, як ми слухаємо. Ось, як можна сказати.
Каламбур.
<laughs> Да.
Ну, вообще я слышал, не помню, чья это цитата, не буду врать, что сейчас, скажем, новая волна рок-н-ролла пошла, и это, в принципе, очевидно, потому что из молодежи, из моих сверстников и помладше меня, люди, которые слушают вот ту же музыку, на которой мы росли, но это мы, я это говорю гордо, потому что я для себя открыл это в таком раннем вообще возрасте, когда еще учился в школе, я уже тогда, мне очень нравились эти олдовые такие 60-е, 70-е и все прочее. И сейчас это
А хто вам це показав, вибачте? Звідки ви знали вже в такому ранньому віці ось ці всі?
Хто показав?
Чи ви самі?
Для себя я открыл группу Beatles, когда мы с хором, вот Олесь тоже очевидец, и, вернее, свидетель того, как мы были на площади в Италии, огромной такой древней площади, и прозвучала оркестровка Yellow Submarine, типа битловая штука.
Угу.
И я сразу же услышал магические такие звуки и приехал домой, сразу же все собрал, начал слушать, потому что мне так понравилось, капец.
Яскраві такі враження з дитинства, так?
Да.
А ви, можливо, як?
Мене підсадив батько, він просто якось буквально, от, в буквальному сенсі посадив мене в свою машину, включив мені, типа, диск і каже: "Слухай". Я почав слухати, це перша група була Helloween.
Угу.
Ось.
О, жорстко починав, жорстко.
І це просто, ну не знаю, мене відразу понесло і якби вдарився в рок.
Ну, Хеллоуін — це ж тяжка така, так, напрям.
І, да, ну, вона, в принципі, да. Але потім я почав більш якось, навіть Олесь, да, Олесь каже, що от вони з Гошею більш сучасні, якби не слухають.
Розвиватися в своєму напрямку, так?
Я намагаюся слухати, тому що для мене, як для ударника, як мультиінструменталіста, цікаво, тому що це багато нових ритмів, і так, ну, мелодій і так далі. Тобто такого плану.
Зрозуміло. Таке питання цікавить. Багато гуртів зараз створюється. Є ж таки, так, це модно, це якось молоді це подобається, але ж вони пограли, розбіглися. Наскільки ваше ставлення серйозне до цього? Чи ви будете займатися, ну як, на вашу думку, музикою усе життя?
Ну, ми будемо займатися музикою все життя, не знаю, чи в цьому колективі, але все-таки кожен з нас хоче стати в подальшому професійним музикантом, я думаю. Не знаю, але от чим хороший наш колектив, що кожен знайшов от якусь спільну думку, і ми, в принципі, не хочемо надалі губити зв'язок.
Це життя наше.
Ви розумієте один одного, так?
Все одно, так, розуміємо повністю, я ще, наприклад, не зустрічав таких людей, не уявляю інших людей в цій команді, чи зі мною, наприклад.
І...
Саме в цій стилістиці, в цих нових ідеях хочеться залишитись.
Возможно, наш секрет еще в том, что многие группы, когда собираются, собираются музыканты непосредственно, то есть начинают играть. А мы изначально друзья, то есть мы друг друга видим изо дня в день, ну, понятно, так, время от времени, во всяком случае, мы видимся часто, как друзья видимся, и ко всему еще играем. То есть это такое хобби и общение, и мы подходим, в принципе, по взглядам друг к другу, поэтому у нас многое получается. Хоть, конечно, конфликты есть, это не без греха.
Ну, звичайно, це не уникнеш.
Ну, без конфліктів не цікаво було б, нічого б не
Ну да, нету
Да.
народжувалося б, мабуть, так?
динамики.
Ну, секрет, тобто, ховається у вашій дружбі, сподіваюся, так?
Ну, звичайно.
Да.
Да, 100%.
Чи були у вас записи на професійній студії?
Напівпрофесійні студії. <laughs> Напівпрофесійні.
Ну, такі вже записи, які було б не соромно десь відправити, щоб на якісь фестивалі.
Так, є, в принципі, два записи, які не соромно відправляти, дуже хороша якість, причому зроблена за досить недовгий строк і за зовсім невеликі гроші.
Есть.
Ну, як ви сам процес ось цікаво проходив? Чи важко так записуватись?
Якщо вже повністю є цілісна ідея і ідеально знаючи свою партію, звичайно, записувати не так важко. Але все одно в процесі запису приходять нові якісь ідеї, ти поступово можеш там додати щось.
Это работа тяжелая, но интересная, очень интересная работа.
Так.
То есть мы для себя открыли такую, это вообще, это отдельный такой момент, который нам очень понравился.
Чому співаєте англійською мовою? Адже ну, ми живемо в Україні, так? Чи не було у вас такої думки написати українською мовою?
Ну, автентичність рок-музики, мабуть, нас зупиняє писати на інших <laughs> мовах.
Тобто ви не будете писати українською, так?
Можливо, щось стукне там через багато років.
Никогда не говори нет, но
<laughs> Да.
Да, ну, хто знає, побачимо.
ну, нам, во всяком случае, еще идеи такие не приходили в голову. Хотя многие говорят об этом, то есть после концерта подходят, говорят: о чем вы вообще пели? Объясните, расскажите, пожалуйста.
Ну, тож логічно, якщо хотіти десь продвинутися, треба ж якось українською мовою, так, щоб наш народ його зрозумів, про що ви співаєте. І чи ви вважаєте, що це не важливо?
Ну, это
Лише музикою можна передати якісь емоції?
ну, чтобы пробиться, да, <laughs> надо русскоязычный, украиноязычный, вот, но дело в том, что это сложно очень, то есть надо подобрать текст, который будет нейтрален, который не, то есть тут уже непосредственно человек будет слышать, о чем ты поешь, и это уже сложность создает, потому что
Можна музикою передати. Пробіться. Але
Ну, так.
на английском написал, там как бы понятно, непонятно, какие-то слова, да, выхватывают, и все нормально, а тут надо уже аккуратно, тут можно кого-то обидеть.
<laughs> Ніхто не розуміє щось там. Ну, хто розуміє, хто ні.
Да.
Тобто ви такі наперед думаєте, так?
Ну, да.
А кліп?
кліп. Ні,
Була така думка зняти кліп?
думка була, маса ідей, але це всього лише фантазії, тому що на кліп треба дуже-дуже, дуже, дуже багато грошей.
Багато грошей, мабуть, так?
Да, затрати просто колосальні.
А ви заробляєте свою музику гроші? Чи ваші концерти лише такі на таких основах?
Це рідкість, що ми заробили просто.
Вообще мы музыкой зарабатываем, но не нашей группой.
Да.
Да.
Да,
Окремо, так?
Окремо, так.
кожен якось намагається.
Як виходить, так? Наостанок хотіла б спитати про ваші плани. Ви там вже щось трошки казали про акустичний концерт. Розкажіть, будь ласка, ще докладніше, так? Які найближчим часом у вас плани стосовно гурту?
Хочемо зробити акустичну програму десь на годинку, ось, і представити її в якомусь закладі у Житомирі.
Саме в якомусь певному чи в будь-якому?
Ну, впевнено, у нас є просто ідея, наприклад, кавоманія. Там нам подобається атмосфера самого закладу під час акустичних концертів. Ось. Там вона тепла і, в принципі, туди приходять люди. І нас прийдуть послухати наші Шанувальники, можна так сказати, <laughs> якщо є такі.
Ну, це таки єдиний, так, що на найближче майбутнє ви плануєте? Чи якісь поїздки, щось таке не плануєте, ні?
Ну, так. Хотілося б планувати, але поки що у нас одна проблема, ми всі вчимося. У нас більшість часу забирає навчання. Ось, а група це вже йде трошки на другому плані, але все одно ми стараємося приділяти максимум часу.
Ну так, освіту ж треба отримати. І потім вже.
Ну, звичайно, просто грати не можна.
Хлопці, я вам дуже дякую за те, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Я вам бажаю творчого натхнення, творчих задумів, і щоб ви ніколи не полишали тієї справи, бо це дуже гарно, коли людина, молода людина займається творчістю. У вас дуже гарно виходить. Мені було приємно з вами поспілкуватися, і особисто мені ваша музика дуже подобається, і я з вами прощаюся і сподіваюся, що ми ще з вами побачимось, так?
Думаю, так.
Давайте наостанок нам щось таке ще цікаве.
I'm his, you are his, you are me, and we are all together. See how we fly like Lucy in the sky, see how this night I'm crying. Sitting on the cornflake, waiting for the time to come. Corporation t-shirts, you be bloody Tuesday, man, you've been a naughty boy, knickers down. I am the Eggman, they are the Eggman. I am the walrus, goo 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 you. Sitting in an English garden, waiting for the sun. If the sun don't come, you get a time from standing in an English rain. I am the Eggman, they are the Eggman. I am the walrus. Goo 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 goo. Chuba chuba chuba. I am the Eggman. They are the Eggman. I am the walrus.